LEOPARD 2 – основний німецький танк третього покоління. Розроблений у 70-х роках, він надійшов на озброєння замість «Леопарда 1». Створена на замовлення США покращена версія отримала спрощену систему керування вогнем шляхом заміни оптичного далекоміра. «LEOPARD 2» кращий серед бойових танків і здатний виконувати широкий спектр завдань на полі бою.
Гармата 120 мм, вага 62 тонни, екіпаж 4 особи, операційна дальність 500 км.
120-мм гармата повністю стабілізована і може вести вогонь різними типами боєприпасів. Це й німецькі протитанкові БОПС ДМ-43, що можуть пробити до 560 мм броні на відстані 2000 метрів, і німецькі протитанкові снаряди широкого призначення ДМ-12. Для гармати Л-55 «Леопарда» було створено новий бронебійний оперений підкаліберний снаряд, здатний пробивати до 750 мм катаної гомогенної броні.
Унікальність саме цієї гармати в стабілізації Рейнметаль полягає в тому, що він може вести вогонь під час руху по рухомих цілях, що недосяжно як таке для будь-якої одиниці радянського танка.
Боєзапас гармати 42 снаряди зберігається у спеціальному магазині в носовій частині корпусу. Боєприпаси та гідравліка розташовані окремо. У разі детонації вибухові панелі скеровують вогонь назовні. Додатково панцерник оснащений двома кулеметами. Один із них спарений, інший для ведення зенітного вогню. На німецьких танках встановлено кулемет МГ-3 7,62 мм. На нідерландських і сінгапурських FN МАК 7,62. Швейцарські мають озброєння МГ-87. У магазини для кулеметів входять 4750 набоїв.
Ця машина може працювати вночі, тут прибор ночного бачення, якби ця машина бачить на 4 кілометри, якби, що дає змогу вести вогонь по противнику.
Система керування вогнем може видавати три значення відстані на 4 секунди. Лазерний далекомір визначає дальність до цілі, яку стрілець бачить на бортовому комп'ютері танка. Інформацію використовують, щоб вирахувати рішення для стрільби як з гармати, так і кулеметів. Максимальна дальність далекоміра – 10 км із точністю до 20 метрів.
Тут оптика просто шикарна. От на 4-5 кілометрів, навіть більше, я бачу шикарно. Я можу побачити техніку, можу побачити живу силу.
Основним бронезахистом «Леопарда 2» є композитна броня. Це поєднання сталевих плит різного ступеня гартування, еластичних неметалевих матеріалів і міцних сталевих пластин з високою твердістю. Борти та корма мають захист від важких кулеметів, гармат середнього калібру і старих типів танкових боєприпасів.
Дійсно, гомогенна катана броня «Леопарда» кратно краща, ніж будь-що є у виробництві Радянського Союзу чи Чи Російською Федерацією. Чому? То тому що німецька сталь, як така, починаючи ще з Крупа, є найкращою по своїй природі.
За весь час на базі «LEOPARD 2» було розроблено 18 модифікацій. Основні зміни стосувались електрогідравлічного стабілізатора, системи керування вогнем, лазерного далекоміра, датчика вітру, перископа та прицілу. Також у танку краща маневровість, що дозволяє швидко висуватись на вогневий рубіж. Країни-союзники передали в Україну декілька танків модифікацій 2А4, 2А5 та 2А6. 2А4 є найпоширенішою версією сімейства «LEOPARD 2». Ця модель оснащена автоматичною системою пожежогасіння, цифровою системою керування вогнем для нових типів боєприпасів та покращеною баштою з титан-вольфрамовою бронею. Приєднуйтесь до Збройних сил України.